Розповідь піде про відому багатьом вишнівчанам позитивну та високодуховну жінку, мати, активістку міського життя, лідерку громадських організацій Оксану Олексієнко. У Вишневому Оксана Анатоліївна мешкає більше ніж 20 років. З щирою посмішкою та любов'ю вона згадує за своє дитинство та батьків.
Я сама родом із села. І в мене було дуже круте, хороше дитинство. У мене дуже гарні батьки, мені в цьому пощастило. Взагалі, всі, хто розказує про села, у них там згадування це городи, там щось їм треба було десь поратися, щось робити. У мене було все навпаки. Це в Київській області, в Рокитнянський район, село Синява. У мене батьки були робітниками. Батько працював на двох роботах, постійно був зайнятий, але я завжди вважала, що він багато уділяє нам часу. Чому? Тому що весь вільний час він присвятив нам.
Більше займався вихованням батько, який був дуже спортивним, вмів стріляти, плавати, їздив на мотоциклі, грав на баяні. З ним було цікаво, адже він всіляко розважав своїх доньок і вигадував ігри. Без супроводу Оксану Анатоліївну нікуди не пускали, проте якщо дуже хотілося до клубу чи кіно, тато брав під руку і вони йшли разом. З теплими словами згадує наша героїня і про свою матусю.
Мама в нас готувала, коли батько займався роботою, то мама нам готувала. До мене збігалися всі мої подруги, дуже мені заздрили, тому що в нас завжди було домашнє печиво, тортики, якісь такі, все таке цікаве. Мама зранку до вечора в вихідні стояла, щоб нам зробити щось приємне. І оце такий уют домашній, до сих пір він, коли ми приїжджаємо додому, у мене і внуки кажуть, мама, бабусі найсмачніше.
Коли у Оксани Олексієнко народилася старша дочка, родина переїхала у Вишневе. Донька часто хворіла і надії на краще почали гаснути. Але одного разу Оксана Анатоліївна зустріла дивну дівчину, яка запевнила її в тому, що Бог завжди поруч і потрібно в нього вірити.
І я з того часу, вже скільки років, 17 років, я з Господом, і я те, що я пообіцяла Богу, я сказала, буду служити всім своїм життям, буду робити все для того, щоб ти, як ти мені допоміг, буду допомагати і я іншим людям.
У 2004 році народилася друга донька, а згодом виникла ідея створення дитячої громадської організації, в якій Оксана Анатоліївна приділяла багато часу дітям.
Накупувала сама оці ляльки, ми робили театр, згадувала з дитинства, коли батько з нами там проводив час, ми робили вдома концерти, і мої діти теж так само це робили концерти. Спочатку це все було аматорське. Самі приходили друзі моїх дітей, у нас постійно людей було дуже багато, дітей в квартирі, до речі, так воно і продовжується. А потім, коли побачили, що це виростає щось більше, почали писати фонограми, причому писав самі свої сценарії, фонограми.
Старша донька Олена, студентка п'ятого курсу університету імені Карпенка-Карого, режисер кіно і телебачення. Молодша донька Мар'яна пише вірші, виступає. Вже зараз вона створила свою театральну групу, збирає дітей.
Необхідність діяльності громадської організації «Капітошка» очевидна. Згодом Оксана Анатоліївна передала цю організацію і започаткувала новий клуб «Від серця до серця». Це сімейний клуб, який був направлений на стосунки у сім'ї. Проблема, з якою Оксана Олексієнко стикалася постійно – відсутність умов для дітей з особливими потребами. До неї зверталися багато батьків, і вона почала діяти.
Зібрала команду, і ми відкрили такий центр для діток-інвалідів, який у нас відкрився влітку 2013 року і зараз успішно працює. Це кожної неділі, кожної суботи ми зустрічаємося з дітьми і батьками. І обов'язково з батьками, тому що для них це теж потрібна соціалізація. Для них є там свої розвиваючі уроки, але в мене велике таке бажання, і я думаю, що ми його скоро зробимо, те, щоб такі уроки для дітей розвиваючі були кожного дня.
Плідна громадська робота Оксани Олексієнко заслуговує на подяку та повагу, адже таких людей, які віддають майже весь свій вільний час на благо людям, дуже мало.